Сьогодні генерал Наєв заявив про те, що, зокрема, у столиці мобільним групам ППО вистачить ракет на ще кілька потужних таких атак, як це було 2 січня. Мобільні групи протиповітряної оборони мають у запасі достатньо боєприпасів, зокрема для ракет ПЗРК для відбиття ще кількох потужних російських атак на українську столицю, заявив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв. За його словами, поточна ситуація із переносними зенітними комплексами для мобільних груп ППО така, що боєприпасів вистачає, аби витримати кілька наступних потужних атак. Але в середньостроковій і довгостроковій перспективі нам потрібна допомога західних країн для поповнення ракетного запасу. Наєв наголосив, що у пріоритеті наразі більше боєприпасів, оскільки російські загарбники дуже хочуть виснажити нашу систему протиповітряної оборони. Командувач Об'єднаних сил також розповів, що захисники неба хотіли б більше ракет саме для патріотів, ну і більше самих цих систем. Також Наєв високо оцінив роботу протиповітряних сил наших збройних сил і зазначив, що ефективність склала близько 90%. Жодна інша система протиповітряної оборони у світі не здатна показати такі результати, особливо в боротьбі з Росією, наголосив Наєв. Тож будемо сподіватися, що, зокрема, засідання якраз Ради Україна-НАТО, можливо, так само принесе нам рішення, які могли би підсилити нашу протиповітряну оборону. А тим часом маємо інформацію із Сполучених Штатів, яка стосується уже, зокрема, ракет «Атакамс». І, на превеликий жаль, вона достатньо тривожна, оскільки, як пише авторитетний американський щотижневик Newsweek, Сполучені Штати пустять на брухт сотні «Атакамс», які могли б передати Україні. Військові експерти вказують на потенційне джерело озброєння для нашої країни – запаси армії США, які мають утилізувати після закінчення терміну придатності. Йдеться про сотні установок «Атакамс» та ракети М-39 та М-39А1 виробництва компанії Lockheed Martin, які є чудовою, легальною, високоточною касетною зброєю, пише американське видання із посиланням на колишнього командувача армією США у Європі, генерал-лейтенанта у відставці Бена Ходжеса, а також Даніела Райса, колишнього спеціального радника головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Вони вважають, що це озброєння можна використати дешевше і корисніше, замість того, аби витрачати державні американські кошти на планову утилізацію. Ці ракети можна відправити в Україну, яка дуже ефективно використала б їх проти російської армії, сказав Райс Newsweek. Він запевнив, що термін придатності не проблема.
Їх вилучають зі складів, тому що заміняють на сучасніші та ефективніші, але в Україні вони могли б ще добре попрацювати, зазначив колишній радник нашого головнокомандувача і додав, що ці ракети можуть мати вирішальне значення для військових зусиль України. М-39 додають дальності, точності і летальності, яких Україні не вистачає без них, наголосив військовий. Хоча багато залежить від того, наскільки давно минув термін придатності зброї, але, за словами генерала Ходжеса, ракета може бути придатною ще багато років після цієї дати. Відмова від надання ATACMS через термін придатності стане не безпековим, а радше політичним рішенням, вважає американський військовий. З ним погоджується і науковий співробітник Міжнародного інституту стратегічних досліджень Фабіан Хінц, який спеціалізується на питаннях оборони та військового аналізу на Близькому Сході. За його словами, термін придатності не завжди точний показник того, чи можна вважати ракету боєздатною. А восени, зазначу, Київ отримав ракети ATACMS типу «Блок» із радіусом дії близько 160 кілометрів. За даними, зокрема, видання Reuters, близько 1650 таких ракет були виготовлені за десятиліття з моменту їхньої появи на озброєнні у Сполучених Штатах. Ну і фактично ми побачили, як, зокрема, ось ці ракети з радіусу дії 160 кілометрів завдали великої шкоди окупантам, зокрема, влучили по російських літаках, які базувалися на аеродромі у Бердянську, а також у Луганській області. Тому дуже ефективно зарекомендувала себе така зброя в Україні. І було б справді дуже добре, якби наші партнери все ж таки пішли на рішення про передачу сотень таких ракет із навіть більшим радіусом дії для нашої армії. Детальніше про це будемо говорити далі. З нами на зв'язку Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, я вас вітаю. Доброго вечора.
Доброго вечора.
На ваш погляд, наскільки близькою до дійсності може бути інформація про те, що Сполучені Штати на другому році повномасштабної війни Росії проти України можуть банально утилізувати сотні ракет «ATACMS» замість того, аби передати їх Україні?
Я не думаю, що ця інформація може відповідати дійсності, тому що так, з урахуванням того, що ці ракети, перші їх зразки з'явилися ще в середині 1990-х, є якась кількість на збереженні, яка потребує утилізації, тому що можуть бути різні причини цього. Це зберігання в умовах, які могли пошкодити саму ракету, які вивели з ладу ті чи інші системи. Хоча з урахуванням того, що в США та і взагалі в західних арміях зберігання озброєння – це зовсім інший рівень по якості, аніж це було в радянській армії чи в російській армії.
Тому у мене є сумніви, що там саме в такому стані можуть бути ці ракети. Тому, скоріш за все, це така собі дискусія, яка може виникнути зараз в ЗМІ чи на інших інформаційних майданчиках, яка не зовсім може відповідати дійсності.